Перше, що ви робите, коли отримуєте червону ікру, ікру щуки чи ікру чорну, це з рибного господарства. На території Одещини вирощуються різні риби, з яких береться ікра методом доїння. Якщо ви бажаєте замовити, напишіть мені приватні повідомлення, я вам надам інформацію, або в Вайбері чаті є у мене повна інформація по цінах. <clears throat> Значить, що ми перше робимо? Розпаковуємо з коробки. В коробках воно приїжджає із нової пошти, так їх запаковують гарненько. Ми його розпакували і зразу беремо і залишаємо це все діло в холодильнику хоча б на одну годину. Ну, десь хоча б тут внизу, якщо є місце, де є місце в холодильнику, туди і заставляємо, щоб ікра набралася холоду. Це по правилах споживання червоної ікри, ікри, одним словом. Потім ви її розпаковуєте і їсте чистою ложкою, щоразу берете чистою ложкою. І смакуйте, тому що ікра дуже смачна, дуже-дуже, ну просто смачнюча, понімаєте? Надає сили, енергії, вітаміни, омега три. Поспішіть в приватні повідомлення.